Ми продовжуємо огляд китайської марки Changan. Сьогодні у нас в гостях модель сі ес п'ятдесят п'ять плюс. Комфортний, великий, доволі преміальний автомобіль. Родзинка цієї моделі полягає в тому, що за ось цю красу в максимальній комплектації ви знов-таки заплатите не більше, ніж двадцять тисяч євро. І це дуже цікава, я б сказав, неймовірно конкурентна ціна за автомобіль, який ви бачите перед собою. По-перше, колір. По-друге, лед лампи. По-третє, дев'ятнадцяті колеса. Далі у нас ідуть розміри та технології. Мені дуже подобаються акценти в цьому автомобілі. Ось, наприклад, така вставочка, або зараз я вам покажу іншу. Ось така. В принципі, видно, що дизайнери намагалися створити автомобіль цікавий та привабливий. Зверніть також увагу на те, що у нас доволі високий кліренс сто дев'яносто міліметрів. Для сучасних паркетних кросоверів це неймовірний результат. Тепер про задню частину Чангана. Чесно кажучи, тут доволі цікавий дизайн, і мені здається, що вони за допомогою цих всіх дизайнерських рішень зробили автомобіль доволі вузьким. Подобається, що у нас тут такі, знаєте, імітовані класні спортивні вихлопи. Ну і, звичайно, те, що у нас є електропривід цього самого багажника. Тепер все відкривається як у справжньому преміумі. Забігаючи наперед, багажне відділення чотириста сімдесят літрів. З лед-ліхтариками у нас традиційно все добре. В Китаї це вміють робити набагато краще, аніж у європейців та японців. А, але коли я дивлюся на ось цей спортивний спойлер, дизайнери дуже пишаються. Я маю на увазі дизайнери Чангана дуже пишаються, що в цьому автомобілі такий спортивний, агресивний спойлер, але, як на мене, це вже трошки, це вже трошки перебор, тому що автомобіль починає нагадувати якийсь іграшковий космічний корабель. Чанган – це нова марка для України. сі ес п'ятдесят п'ять плюс – це, мабуть, перший автомобіль, який з'явився на дорогах України. І тому, звичайно, я слідкую на обличчя людей, які дивляться на Чанган. І, відверто вам скажу, дуже багато здивованих та зацікавлених облич. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, що цей автомобіль зовні виглядає набагато дорожче, аніж він коштує. Ще раз нагадаю, двадцять тисяч євро. Так. <laughs> Слухайте, я знаю, що багато хто зараз за зрозумілих причин не ходить в спортивний зал. Так от, купляючи Чанган, вам спортзал більше не потрібен, тому що тут такий капот, він зі справжнього металу. І коли вам будуть казати, знаєте, китайці економлять на металі для своїх автомобілів, це не про Чанган і не про капот Чангана. Тепер дивимося в підкапотний простір. У нас турбодвигун один і п'ять, бензин, сто вісімдесят одна кінська сила, двигун компактний, зважаючи на Розміри підкапотного простору тут може стояти навіть ві шість. Про те, що Changan – це сучасний автомобіль, одразу говорять дзеркала, тому що я бачу, що тут є система на триста шістдесят градусів, тобто у нас буде класна камера в салоні автомобіля. Ще раз про кліренс. сто дев'яносто міліметрів – це дуже і дуже багато. Це вже якась позашляхова характеристика. І ви повинні пам'ятати, що цей Changan передньопривідний. І коли ви поїдете кататися за містом, ви повинні це враховувати. Тому що у вас кліренс чотири на чотири, а насправді привід передній. Будьте уважними. Але у місті ви гарантовано можете запаркуватися там, де інші це зробити не зможуть. Я хотів би повернутися до теми смаку та автомобілів. Мені подобаються ось ці червоні вставки насправді. Не знаю чому, можливо, тому що мене активує червоний колір. Але якщо говорити про витончені французькі смаки, мені здається, що якби цих вставок не було, і все було саме ось в такому одному монокольорі, автомобіль би виглядав більш преміально, більш витончено, по-французьки, а не по-азійськи, тому що ось ці червоні вставки, ще раз кажу, вони мені подобаються, але це все-таки трошки AliExpress. Я просто фанат цього логотипу, тому що це і Victory, і перевернута Акура, і, знаєте, якась така островуха лисичка. Мені подобається. Але я хотів би, щоб ви дивились не тільки на логотип. Давайте подивимося на ось цю пластикову вставку або просто на цей пластиковий прямокутник. Для тих, хто не знає, це стовідсотково вказує на те, що в цьому автомобілі дуже багато датчиків, лідарів та радарів, які перетворюють автомобіль на дуже якісний гаджет, що вміє їздити сам. Ну, практично сам, тому що тут є частковий автопілот. Отже, висновки про Changan і про модель сі ес п'ятдесят п'ять. По-перше, як мені здається, марка ще не має свого власного обличчя, коли ти одразу дивишся на автомобіль, кажеш, я знаю, це Changan. Звичайно, логотип на це вказує, але ще не з'явилися якісь такі певні риси, які стовідсотково вказують на автомобіль. Хоча, коли ми дивимося на сі ес п'ятдесят п'ять, зрозуміло, що це вже дуже близько до дизайну марки Hyundai. Чи є в мене якісь гарні новини? Так, вони є. Мені дуже подобається, що кожна модель Чангана має своє власне обличчя і має свій власний дизайн. Є родинні риси, але всі моделі відрізняються одна від одної. Це мені дуже подобається, бо, чесно кажучи, я неймовірно втомився від європейської та японської уніфікації, коли ти розповідаєш про один автомобіль, і це означає, що ти розповів про увесь модельний ряд, бо далі усе відрізняється тільки за розмірами та якимись деталями в комплектації.
Changan – це завжди загадка. Салон Чангана – це просто для мене якийсь справжній когнитивний дисонанс, і все в мене, всередині мене, все коливається від позначки у захваті до позначки я у розпачі. Коли ми говоримо про когнитивний дисонанс, перше, що я бачу перед собою, це кермо і щиток приладів, який створений за принципом iCockpit. Перед нами просто Peugeot. І компанія Changan абсолютно не переживала з того приводу, що вона скопіювала всю цю технологію, яка виглядає доволі зрозумілою, особливо коли вам подобається кермо ось такої форми. Мені не дуже подобається, тому що це ж не Формула один. Тут у нас не під таким кутом ви тільки повертаєте, треба робити ось так, і, <laughs> і це доволі незручно. Саме тому зробили кермо круглим, а не прямокутним. Ну, колись придумали, і це було зрозуміло. Потім був спорт, і також було зрозуміло чому, тому що не вистачало місця. А тепер це суцільний дизайн, але давайте подивимося правді в очі. Тепер автомобілі продає Instagram, TikTok та інші соціальні мережі разом з блогерами, для яких усе повинно бути не технологічним або ергономічним, воно все повинно нести в собі вау-ефект. Але все-таки, чому когнитивний дисонанс? Тому що ось тут у мене Peugeot, а ось тут у мене Mazda. І це дуже смішно, тому що дизайн цього монітора – це сто відсотків Mazda. І я починаю, знаєте, дивитися на ці дві речі, і вони в мене поки що ніяк не поєднуються. Але дивіться, китайці змогли поєднати і сказати, дивіться, так не просто можна зробити, це працює. І так, так, мені зручно їхати з системою iCockpit і користуватися великим монітором, як у Mazda. Взагалі, все в салоні цього автомобіля, воно дуже лаконічно. Це вже, в принципі, я можу сказати, візитівка Чангана. І ще раз повторюся, мені дуже подобається, що усі моделі відрізняються одна від одної. Є певні традиції, наприклад, лаконічні рішення, але коли ми говоримо про дизайн, то сі ес тридцять п'ять відрізняється від сі ес п'ятдесят п'ять просто кардинальним чином. Це не просто матеріали, це не просто розміри моніторів. Ні, це абсолютно інша концепція автомобіля. І, звичайно, сі ес п'ятдесят п'ять мені подобається більше, бо він насправді виглядає преміальним автомобілем. А ось ця, знаєте, вставочка з цими такими класними кнопочками, і я дивлюся тут, чи то сонячна система, чи то якесь послання від ацтеків для китайців та українців, але мені це подобається.
Також мені подобається, що у нас класні шкіряні сидіння, перфорована шкіра, класне підлокіття. Все там, де тобі треба, є вставки зі шкіри. Дивіться на цю дизайнерську ручку перемикань. Є навіть шайба, яка б могла бути шайбою, як у Мазди, але насправді вона не стала шайбою, як у Мазди, тому що це просто перемикання еко, нормал і спорт. А щоб вам користуватися мультимедійною системою, тут треба пицати все на моніторі. І одразу скажу, звичайно, звичайно, китайці, які все роблять для блогерів, не завжди все роблять ергономічно. В попередній моделі, або не в попередній, в моделі молодшій сі ес тридцять п'ять у нас було дві великі кнопки підігріва сидінь. Вони були зручними, вони були металевими, там було кілька режимів роботи цього підігріва, і все мені подобалося. Тут цих кнопок нема. Де він? Це головоломка, це квест, це вам завдання на інтелект, вправність та розуміння того, як повинен працювати китайський автомобіль. І не тільки китайський, в деяких японських, європейських машинах такі речі я теж зустрічав. Отже, щоб нам знайти підігрів сидінь, який тут є, нам треба зайти в меню. Одразу тут немає піктограмки «натисни кнопку і ти отримаєш регулювання сидінь», хоча у нас електрорегулювання сидінь. Ні. Ти повинен натиснути кнопку не автомобільчик, тому що тут нічого не буде, це люк в, в стелі буде і так далі, і так далі. Ні. Ні, тобі треба натиснути якусь незрозумілу піктограмку, потім натиснути клімат-контроль. В клімат-контролі ти повинен знайти напис сидіння, і тільки після цього ти увімкнеш підігрів. Я б не сказав, що це не людська логіка, але, чесно кажучи, можна було б зробити все і простіше. Що подобається? Ну, камера на триста шістдесят градусів, вона просто неймовірна. Вона не просто краща, вона краща, ніж в Туарезі дві тисячі двадцять четвертого року. І це я тролю Туарег, тому що там жахлива камера, там є проблеми не з технологіями, там є проблеми з тим, що просто немає цих камер. А ось у китайців, які виробляють камери для усього світу, для Чангана камери є. Більш того, тут є ще одна кнопка, ви її натискаєте і ви починаєте записувати на цю камеру, яка у вас є в автомобілі, все, що відбувається навколо. Це дуже корисна історія, коли, наприклад, відбулося Д Т П, і ти записуєш все, що відбувається навколо тебе. До речі, я зараз хочу повернутися в налаштування автомобіля. Тут у нас є люк на стелі, відкрити, вентиляція і закрити. Нічого собі, тобто тут нема цієї кнопки? Є. Це вони що там, додатково щось роблять? І що таке вентиляція? Ну, коротше, ви зрозуміли, тут дуже багато опцій, і треба зрозуміти, як працюють усі ці алгоритми і як працює уся ця людська, нелюдська або надлюдська логіка. Ага, зараз я відкрив люк разом з відкриттям Заслонки, добре. Так, ну що, закриємо? Та, ага, я зрозумів. Катастрофа продовжується. Я зараз повинен зрозуміти, як мені закрити люк, але при цьому не закрити собі огляд спеціальною шторкою. Ну і як це зробити? Ага, все. Ні, зараз на провітрювання я включив. Так, одну, одну хвилинку. Знаєте, я упертий, треба зрозуміти, як це все працює насправді. Я ж тестую автомобілі не тільки для себе, не тільки для вас. І не тільки заради процвітання китайського автопрому. Ну що, пішли на заднє сидіння. Нагадую, що мій зріст метр дев'яносто, і зараз мені на задніх сидіннях Changan абсолютно зручно. Як ви бачите, до спинки водійського сидіння ще три-чотири сантиметри для ніг. Для спини все зручно, головою до стелі я не дістаю. У нас є підігрів задніх сидінь, у нас є два роз'єми ю ес бі. Далі у нас ще є підлокіття і два підстаканники. На цьому з розваг, в принципі, усе. Ще одна комфортна історія для другого ряду сидінь – це пласка підлога. Дуже зручно. Поки не почали запис, я весь час балуюся камерою на триста шістдесят градусів. Дуже класно, що її можна вмикати на будь-якій швидкості. А що стосується швидкості невисокої, вона вмикається сама автоматично для того, щоб вам допомагати запаркуватися або маневрувати. Ще раз повторюся, камера у нас просто класна, ніяких питань немає, китайці в цьому плані просто молодці. Друга родзинка автомобіля – це, звичайно, частковий автопілот. Все схоже на Теслу. У нас є класний моніторчик. На цьому моніторі я бачу свій автомобіль, я бачу інші автомобілі, які рухаються, і при цьому камера може відрізнити. Зараз переді мною легковий автомобіль, а ліворуч вантажівка. Так от, машина це все відрізняє і розуміє, яка відстань між автомобілями. Коли я обираю круїз-контроль, машина сама утримує дистанцію і у випадку якоїсь екстремальної ситуації вона буде гальмувати. Ще також важливо, що ось ці алгоритми Чангана також можуть відрізняти пішохода від автомобіля і навіть на цьому моніторі показувати ось машинки, ось перехід, і ось на цьому переході зараз іде людина. Класна історія, і, звичайно, вона допомагає убезпечити не тільки ваше життя, але й оточуючих людей та автомобілей. Тепер ми переходимо до технічної частини. один і п'ять, сто вісімдесят кінських сил, крутний момент триста номів. У нас і надалі передньопривідний автомобіль. Немає ніяких проблем з динамікою, немає ніяких проблем з розгонами, немає ніяких проблем з високою швидкістю на трасі. Звичайно, і сто двадцять, і сто тридцять автобанних машина легко тримає. Я вам більше скажу, її крейсерська швидкість десь у Німеччині, скоріш за все, буде сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів на годину. Якщо ви спитаєте мене про витрати пального, зараз автомобіль показує сім і шість літрів на сто кілометрів шляху, можна менше, можна більше, усе залежить від того, як ви будете надувати турбіну. Тепер про підвіску. На відміну від молодшої моделі Чангана, п'ятдесят п'ятка у нас має багаторичажну підвіску позаду. Це, звичайно, повинно певним чином вплинути на керованість автомобіля. Не знаю, коли це буде відбуватися, можливо, на спортивній трасі, тому що Чанган навіть з балкою демонструє дуже гарну керованість. А що мені не сподобалося, так це те, що отут з появою багаторичажної підвіски позаду також з'явилися пустотні звуки, коли ми виїжджаємо на неякісне асфальтове покриття. Це ще поки не Volkswagen, але вже чутно. Сьогодні вранці було холодно, сьогодні вранці все було в ожеледиці і було дуже приємно знайти тут кнопку, яка вмикає обогрів скла. Звичайно, це абсолютно не дивина для сучасного автопрому, але дивина полягає в тому, що ось ці опції, ось ці монітори, ось цей частковий автопілот, цю потужність, цю підвіску і цей шкіряний салон китайці мені пропонують в максимальній комплектації за мільйон сімдесят дев'ять тисяч гривень. І це, в принципі, просто двадцять тисяч євро. Вдумайтесь, за двадцять тисяч євро вам пропонують абсолютно сучасний автомобіль, а якщо порівнювати з японцями та європейцями, опцій тут набагато більше. Як завжди, за кадром залишається питання, наскільки надійним буде Чанган, як довго він буде виглядати як сучасний європейський чи японський автомобіль. Але це може показати тільки час. В автомобілі є шайба. На жаль, ця шайба, я вже казав, вона не може керувати мультимедійною системою, але ви можете обрати режим Еко, ви можете обрати режим Normal і ви можете обрати режим Sport. І як тільки ви це робите, у вас також змінюється дизайн вашого щитка приладів.
Отже, тепер про те, що мене дратує в цьому автомобілі. Ну, як я вам і казав, звичайно, це прямокутне кермо. Якщо воно не стоїть на автомобілі Формула один, воно вам буде тільки заважати. Але, ще раз повторюся, я розумію, іноді якісь дизайнерські рішення продають автомобіль набагато краще, аніж технічні характеристики. Друге запитання до виробника. Я бачу тут Apple CarPlay, але чомусь не можу знайти Android Auto. Ну і, звичайно, це викликає певні запитання. Тому що, в принципі, з таким рівнем оснащення автомобіля хочеться отримувати максимальний ентертеймент. Ще, в принципі, я б трошки попрацював над шумоізоляцією автомобіля, тому що я чую задні арки і мені б хотілося, щоб скло було трошки товстішим. Але, знаєте, це, в принципі, вже такі е, забаганки-цяцянки, тому що весь час я повертаюся до цифри у двадцять тисяч євро і розумію, що за такі гроші я отримую набагато більше, ніж я очікував. На цьому все. Ви дивилися проект «Дві кінські сили». Сподіваюся, що ви хоча б трошки відпочили. І одразу в мене невеличкий анонс. Наступний наш тест – це черговий Changan, це флагман марки. Називається він Unique. Ось він.